Сьогодні увесь християнський світ святкує світле, радісне і надзвичайно щасливе свято. І ми, родина Чабанюків, також приїхали для того, щоб возвеличити Ісуса Христа, щоб сказати найщиріші слова вдячності кожному нашому воїну, що дають вони можливість бути ось тут, у святому місці. Насамперед, ми просимо сьогодні у Бога для них, для наших захисників, непереможних, сильних, найкращих у світі, здоров'я, сили, мужності і уміння і надалі показувати велич українського воїна, справжнього козака. Сьогодні ми вітаємо усіх християн світу і нас, українців, із таким гарним святом. Ми переконані, перемога за нами, тому що інакше бути не може. Слава Ісусу Христу! Слава нашим воїнам-захисникам!
Разом до перемоги! Слава Україні!
Україні! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Слава Україні! Слава героям!
Героям слава!
Слава нашій нації!